Добрий день, шановні діти. Я говорю для тих, хто щойно приєднався до нашої конференції. Нагадую, сьогодні понеділок, 24 лютого. До вашої уваги урок української мови письма. На урок нам потрібні друковані зошити, тиждень 23, день 31, сторіночка 9. Тема нашого уроку – звуки Й, букви Й велика, Й маленька, письмо малої літери Й. Розпочнімо наш урок із віршика Лесі Вознюк. Йой, гукає Йосип, Йоржик йоду просить. Йой, поранив плавничок, Йоржиків крутій синок. Дітки, знайдіть у віршику слова з буквою Й. Каміла Христиченко.
Йой.
Йой, Анастасійка Бобкович.
Йоржик.
Йосип, Софійка Руських.
Йоржик.
Йоржик, Ганна Михайлова.
Йод.
Йод. Так, далі. Олександра Болдирєва.
Йой.
Йой, Катеринка Ілліна.
Йоржиків.
Йоржиків. А зараз, дітки, ми з вами пригадаємо алгоритм написання маленької букви Й.
Запам'ятай алгоритм написання букви Й. Похила з нижнім правим заокругленням до верхньої рядкової. Похила з нижнім правим заокругленням. Прогнута лінія над верхньою рядковою.
А зараз підніміть рученята в повітря і разом з нашим олівцем пропишімо маленьку букву Й. Підняли ручки, я дивлюся, молодці. Ярославчик, я не побачила, сонечко, ти не підняв ручку? Ну, не підняв, от не бачу твою ручку в повітрі. Так, починаємо. Ставимо крапку на верхній рядковій, похила, закруглення праворуч. Знову похила, закруглення праворуч.
І прогнута. А зараз, дітки, повернімось до сторіночки нашого зошита, допоможіть кнопочці, пропишіть два рядочки маленьку букву Й. Пропишіть маленьку букву Й. Анастасія Бабкович, я не бачу, що ти сидиш, пишеш, ти сидиш, бавишся.
Я вже написала.
Ну, це не значить, що треба сидіти, значить, підніми руку, скажи, я вже написала. Анастасійка, тоді скажи, яку букву ми писали щойно?
Йо.
Йод. Велику чи маленьку?
Маленьку.
Маленьку. Дітки, хто написав, сідайте рівненько, щоб я бачила, що ви вже закінчили роботу.
Я написала.
Так, написали. А зараз пропоную вам розділ «Досліджую мовні явища». Визначте і поставте наголос у кожному слові. Так, приготувалися. Наголос, діти, це склад, який ми вимовляємо з більшою силою голосу. Вимовляємо разом зі мною і ставимо наголос. Приготувалися всі. Вимовте слово підйом, підйом.
Йо.
Наголошений склад йом. Поставили наголос. Наступне знайко. Знайко. Дмитрик Гулаков. Який склад вимовляємо з більш Зна.
А. А.
Так, поставили наголос.
Знаю.
Наступне слово крутій, крутій. Ксенія Казакова.
І.
Крутій, крутій. Так. Йоржик. Єсенія Чурба. Який склад вимовляємо з більшою силою? Йоржик.
Ёжик.
О, розумничка. Так, а зараз поділіть слова на склади, розфарбуйте відкриті склади. Дмитрик Гулаков. Перше слово ділимо на склади.
Пі. Д. Йом.
Дякую. Ксенія Казакова. Поділи, будь ласка, друге слово «знайко» на склади. Ксюшенька, знає.
Знає. Ко.
Добре, Сашенька Болдирєва, крутій, поділи на склади.
Крутій.
Прекрасно. Так, Гануся Михайлова, поділи наступне слово. Йоржик, поділи на склади.
Йоржик.
Чудово. А тепер, дітки, визначимо відкриті склади. Каролінка Прокопенка, можеш говорити, чи у тебе затримка йде звука? Ану, скажи нам що-небудь. Не чуємо Каролінку. Так, Катеринка Ілліна, підйом. Відкритий склад є тут чи немає у слові? Підйом. Немає. Так.
Не знаю.
Владислав Стеценко. У слові «знайко» є відкритий склад?
Я тільки, тільки підключився.
Тільки підключився. Ага, ну добре. Ну, Дмитрик Гулаков, скажи, у слові «знайко» є відкритий склад?
Так.
Який? Ко, молодець.
Ко.
Каміла Христиченко, у слово «крутій» є відкритий склад?
Так.
Так, кру.
Кру.
Софійка Руських, Йоржик є в слові відкритий склад? Гануся Михайлова, є відкритий склад у слові Йоржик?
Ні.
Немає.
Ні. Ні.
Так, немає, бо всі склади закінчуються на приголосні. Дітки, пам'ятаєте, що у слові стільки складів, скільки голосних звуків. Склад називають відкритим, якщо він закінчується на голосний звук, наприклад, дорога. Тут всі склади відкриті, бо закінчуються на голосний. А зараз, дітки, допоможемо Хвалькові виконати завдання Знайка. Перше завдання – виправте помилки. Анастасійка Бабкович, йод, яка помилка?
Й должно быть большой.
Йод ми пишемо з буквою йод.
Е.
Софійка Руських, Йосип.
Это Е.
Йосип.
Ё.
Треба писати з великої літери. Це ім'я хлопчика. Їжак, Катеринка Ілліна, яка тут помилочка? Каміла Христиченко.
Говори.
Е.
Пишемо з буквою Ї.
І.
Сашенька Болдирєва, їдальня.
Їдальня з буквою Ї.
Так. А тепер прочитайте речення і скажіть, яка ж тут помилка допущена? Я люблю свій рідний край, чарівний зелений гай. Яка помилка допущена? Хто скаже? Піднімаємо руки. Сашенька Болдирєва, початок речення.
Надо писати з великою літерою.
Що в кінці треба поставити?
Лап.
Крапку або знак оклику, якщо ми прочитаємо з підвищеною інтонацією. Я люблю свій рідний край, чарівний, зелений гай. Тоді ми знак оклику. А так можна крапку поставити. Поділіть, якщо це можливо, для переносу. Бліц опитування. Софійка Руських, слово добре. Як поділиш для переносу?
Добре.
Ганна Михайлова, слово гай. Дякую, Софійка. Можна перенести? Не можна переносити, бо тут один склад. Катерина Ілліна, <clears throat> Так, дякую, Владислав.
Можна.
Погойдай. Владислав, ой, Каміла, погойдай. Як перенесемо? По.
По. Гой. Дай.
Так, Кругов Ярославчик, третій. Ярославчику, як ти перенесеш це слово? Три. Ярославчик. Владиславе. А, Влад, звук включи. Три.
Три. А ті переносимо.
Так. Добре, дітки, зараз ми з вами напишемо за зразком слова. Будь ласка, зараз я перегорну зошит. Так. Напишіть за зразком з'єднання ій, ай, айл. Напишіть, будь ласка, ці склади.
Можна я щось запитаю?
Можна?
Яка сторіночка, я просто заплуталась тут.
Заплуталась трішки.
10-та.
10-та сторіночка. Так, подивіться, будь ласка, ій, тут верхнє поєднання. Ай, верхнє поєднання. Айл, верхнє і нижнє поєднання. Слова піймав, пам'ятай, дбайливо.
Я чекаю, напишіть ці слова. Покажіть мені, як ви правильно сидите, як тримаєте зошит, ручку. Дмитрик Гулаков, назви мені нижнє з'єднання. От мені цікаво, де тут нижнє поєднання?
Ай.
Нижнє. Знайшли нижнє поєднання?
Ай.
Їли, так, айл. Тут нижнє поєднання. Пригадайте, нижнє поєднання, дітки, застосовують для букв, які починаються в нижній третині робочого рядка. От у нас їми – це нижнє поєднання. Далі ам – нижнє поєднання. Далі їли. Деякі діти ігнорують це поєднання. І тоді, діти, дуже важко читати записи. Обов'язково довели до нижньої третини і нову букву почали в нижній третині. Це дуже важливо. Анастасійка Бабкович, ти щось хотіла запитати?
Я все, но можно, если дети все, тогда они поднимают вот такой смайлик.
Моя рибочка. Так, ну добре. Дітки, зараз вправа фотоапарат. Запам'ятайте слова, їх написання. Увага на екран. Перше слово, друге слово. Сашенька Болдирєва, що ти сфотографувала?
Йосип і Йод.
Прекрасно. Ксенія Казакова, з якої букви пишемо слово Йосип?
З великою.
Чому, Ксюшенька, чому?
Ім'я.
Прекрасно. Дітки, напишіть звукову модель слова йод. Так, хто бажає, піднімаємо руки. Анастасія Бабкович, прокоментуй слово йод.
Я не знаю.
Він м'який, завжди м'який. От знаю, що буква
Який. Позначаємо двома рисочками.
Далі, Анастасійка.
О, голос.
О голосний позначаємо кружечком.
Так, і
Д, Д твердий позначаємо однією рисочкою.
Прекрасно. Дітки, запам'ятайте, буква Йод, вона завжди позначає м'який приголосний.
Та всі, которые мы учили.
Кароліночка, тебе не чути, сонечко. Скажи, що ти хотіла сказати?
Ви мене чуєте?
Зараз чуємо тільки з затримкою. Щось з інтернетом, сонечко, прям затримка велика. Ну,
Да, у мене слабий інтернет.
інтернет. Ну тоді послухай просто добре, сонечко, а то не виходить у нас.
Окей.
Окей. Так, зараз пригадайте, приголосний звук йод завжди м'який. Анастасійка Бабкович, зрозуміла? Він завжди м'який, тому його позначаємо у звуковій моделі двома рисочками. Зараз попрацюємо над словниковими словами. Перегляньте презентацію словникових слів. Увага, запам'ятайте.
Індик, іній, їжак, їдальня, Йосип,
Йод.
йод.
Запам'ятали? Дітки, ці слова необхідно записати у робочий зошит. А зараз хто які слова запам'ятав? Піднімайте руки. Перше слово Софійка Руських.
Йосип. Індик.
Індик. Дмитрій Кулаков, друге слово.
Йод.
Друге слово.
Йод це последнє.
Так.
Іній.
Іній. Каміла Христиченко, наступне.
Їжак.
Їжак. Ксенія. Їдальня. Так.
Йосип.
Йосип, Владислав.
Йод.
Йод.
Йод. Ці слова, дітки, ми записували в зошит. Треба вивчити їх уже на пам'ять, бо ми, мабуть, уже тиждень, а то й більше їх пишемо. І особливо зверніть увагу на написання імен з великої літери. Запам'ятайте, буква Йод завжди позначає м'який приголосний звук. Так, ну і в кінці ми з вами повторюємо про речення. Що ми вчили про речення? Що це одне або декілька слів, що виражають закінчену думку. Перше слово в реченні завжди пишемо з великої літери. У кінці речення ставимо розділовий знак або крапку, або знак питання, або знак оклику. А зараз, дітки, допоможіть Незнайкові скласти речення, щоб утворився віршик. Над кожним словом постав його порядковий номер. Готові всі? Хто бажає відповідати?
Так.
Журавлик журиться дуже. Перше слово. Щоб вірш був.
Журавлик.
Журавлик журиться дуже. Нескладно, Каміла.
Жура.
Підказ...
Жураться журавлик.
Дуже. А тепер друге.
Дуже.
Жабка жодна не дружить ним. На перше місце ми ставимо жодна. Подивіться, журиться журавлик дуже, жодна. Хто?
Жабка.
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 Жабка з ким?
З жужить з ним не
З ним не дружить. Владислав, прочитай вірш, який вийшов.
дружить.
Жабка.
Ні, журиться.
Ой, жодна жабка з ним не дружить.
Так, ану, Ганна Михайлова, прочитай весь віршик з першого речення. Журиться. Каміла Христиченко, ну спробуйте журиться. Починаємо. Журиться.
Журиться журавлик жуже.
Дуже.
Дуже.
Жодна
Жодна жабка з ним не друже.
жабка з ним не дружить. А хто вивчив уже віршик? Журиться журавлик дуже, жодна жабка з ним не дружить. Будь ласка, хто хоче розказати?
Ану, Сашенька Болдирєва, пробуй. Журиться журавлик дуже.
Журиться журавлик дуже. Жодна жабка з ним
Не дружить.
не дружить.
Ану, Єсенічка Чурба, ну спробуйте. Журиться журавлик дуже. Єсеня, давай.
Будет, начинай. Жу.
Жу, ри, сія, журавлик, дуже, жабка, з ним не друже.
Жодна жабка. Прекрасно. Ну, хай журавлик не журиться. Дітки, ми вважаємо, що жабка з ними ж подружиться. Чи не подружиться жабка з журавликом? Як ви гадаєте, чому не дружить жабка з журавликом? Не знаєте?
Тому що він її з'їсть.
Звичайно, звичайно, дружби між їжею і хижою пташкою не може бути. Так, ну що ж, діти, а ми на завершення прочитаємо загадку Лесі Вознюк і відгадаємо. Настя, не треба малювати. Стась закинув вудку. Я прошу, не малюйте по екрану, мені важко читати. Стась закинув вудку в річку, піймав рибку невеличку та впустив її з руки, бо кололись плавники. Хто це?
Йо.
Ёжик.
Йорж. Подивіться відео про Йоржика. Подивіться на екран. Владислав, не малюйте по екрану, я вас дуже прошу. Ви бачите рибка Йорж, про яку ми щойно з вами читали. Вона має такі плавники, дуже колюча і слизька. Так, ну що ж, дітки, наш урок добіг до кінця.
Вона мила.
Бай.
Вам речення переписати у робочий зошит.
Ба-ба-ба.
І пригадайте, що сьогодні на уроці ми вивчили з вами алгоритм написання малої літери Й, ділили слова на склади, дізналися, що пригадали, вірніше, що букви поєднуються середнім, верхнім і нижнім поєднанням. Нижні поєднання мають букви, які починаються в нижній третині робочого рядка. Створювали звукові моделі, пригадали, що таке речення, і складали речення про журавлика і жабку. Розгадували загадку про йоржика.
Так, і на завершення я пропоную заспівати пісню про нашу рідну Україну.
У краях, що дощами омиті, простягнулася наша земля, де Карпати лісами покриті, де орел понад степом кружля. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і доньку, і сина, в майбуття за собою ведеш. Лине пісня дзвінка і привітна, де у полі дозріли хліба, там, де прапор наш жовто-блакитний, де козацька слава жива. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і доньку, і сина, в майбуття за собою ведеш.
Дітки, наш урок добіг до кінця. Я дякую за увагу. До побачення.
До побачення.